Привіт! Більшість менеджерів-новачків стикаються з проблемами, коли теорія менеджменту не спрацьовує в реальних проєктах. У цьому відео ми розглянемо практичну задачу, де ви зможете застосувати теоретичні знання на практиці. Ви дізнаєтесь, як правильно обрати стиль керівництва в кризовий момент проєкту, щоб вивести його з проблемної зони. Це канал BurningPM. Поїхали! Ви новий менеджер в компанії, і вас поставили в проєкт, замовник якого повернувся після тривалої перерви і хоче виходити на новий ринок. Колишній менеджер вже не працює в компанії, а від команди ви дізналися, що замовник був дуже складним, емоційним, часто змінював вимоги та завжди був незадоволений результатами та термінами. Тому бажання з ним працювати ні в кого немає. Всі очікують найгіршого від цього проєкту. Питання. Що ви як менеджер можете зробити на даному етапі, щоб команда не почала саботувати проєкт? Трошки про команду. Одарка – дизайнерка проєкту, яка постраждала більше за інших від замовника минулого разу. Її робота подавалася найбільш критиці з його боку. Насилу після багатогодинних переробок і консультацій з ментором та арт-директором вона все ж таки змогла вловити, що ж хотів бачити замовник на дизайні. І хоча підсумковим дизайном він був задоволений і Одарка вклалася в терміни, все ж таки він залишив поганий відгук про її роботу через те, що, на його думку, Одарка занадто довго вносила правки. Зараз Одарка сама ментор джуніор-дизайнера і дуже пишається своєю та його роботами. Її тип мотивації – можу, але не хочу. Ірина – тестувальниця. Минулого разу чудово впоралася з забезпеченням якості проекту. Хотіла б працювати над ним і тепер. Але через завантаженість на іншому проєкті боїться, що не зможе забезпечувати такий самий рівень якості, а через запальний характер замовника боїться його реакції. Тип мотивації – не можу, але хочу. Гордій – бізнес-аналітик. Минулого разу пропонував багато ідей, які подобалися замовнику. Але одного разу Гордій потрапив під гарячу руку на мітингу, і замовник дуже емоційно розкритикував опис функціоналу. Загалом Гордій хотів би працювати з проектом знову, він йому дуже подобається, але боїться повторення такої реакції, тож одразу попередив, що спілкуватися з замовником буде мінімально, а краще б він зовсім не ходив на дзвінки. Тип мотивації – можу, але не хочу. Остап – розробник. У минулому проєкті у нього взагалом не було особливих проблем з замовником, але він приймав колективну відповідальність як свою особисту. Наприклад, якщо замовник питав, чому в цьому спринті не встигли реалізувати ту чи іншу фічу, то він приймав це як критику своєї роботи особисто, незалежно від реальних причин, до яких він міг і не бути причетний. При цьому жодного разу особисто його ніхто ніколи ні в чому не критикував та не звинувачував. Тип мотивації – можу, але не хочу.
Корній – джуніор-розробник, якого менторить Остап. Він ще не працював над цим проектом, як і ви, але дуже накручений Остапом. Тип мотивації «не можу, не хочу». Ось ми і познайомилися з командою. А тепер я дам вам 4 варіанти найочевидніших дій, що ви як менеджер можете зробити в цій ситуації. Прослухайте всі і прийміть свої рішення. А після цього розберемо, що може бути, якщо обрати той чи інший варіант. Варіант А. Ви даєте команді зрозуміти, що мало хто чого хоче, є робота та її потрібно виконати. Ви вимагаєте ходити на всі зустрічі з замовником, коли цього вимагає ситуація. Негайно даєте зворотній зв'язок, особливо при помилках. Ви вводите додаткові точки контролю, щоб команда відчувала, що пропетляти в них не вийде. Це авторитарний стиль керування. Варіант Б. Пояснюйте команді, що вони вже набралися досвіду з той пори, як проект закінчився, і вони вже змінилися, замовник і сам міг змінитися. До того ж натякаєте їм, що якби все було так погано, як вони описують, і замовник не залишився задоволений співпрацею, він би не повернувся. А якщо він тут, все насправді не так похмуро. До того ж, є можливість взяти участь в хорошому для компанії челенджі і освоїти новий ринок. Це гарний кейс для портфоліо компанії та для їх особистих резюме. Насправді, цей проект є доказом їх професіоналізму та довіри до них. А Корнію і зовсім нічого боятися, адже він має можливість добре зарекомендувати себе від самого початку під керівництвом Остапа. Це амбітно-ідеалістичний стиль керування. Варіант В. Поговорити з кожним окремо на one-to-one. Одарці, Остапу і Гордею показати їх досягнення як у проєкті, так і за його межами. Сказати їм, що ви в них впевнені, так як вони знайомі з проєктом краще за вас. Пообіцяти мінімально необхідний контроль з вашого боку і взяти на себе повне спілкування з замовником, тим самим убезпечити їх від неприємних спогадів. Ірині пообіцяти підстрахувати її, якщо вона зробить якісну документацію, за якою ви зможете у разі нагальної необхідності пройти тест-кейси. Корнія заспокоїти, що джунам на зустрічі з замовником зовсім нічого робити. Це демократично-товариський стиль керування. Варіант Г. Берете на себе ключову частину комунікації з замовником, щоб захистити команду від надлишкового стресу, але одночасно залучаєте їх до процесу, поступово збільшуючи їх участь у міру покращення настрою в команді. Зустрічаєтесь з кожним на one-to-one сесіях, де підкреслюєте їх сильні сторони та досягнення. Показуєте довіру, але водночас надаєте можливість участі в найважливіших обговореннях з замовником, особливо в тих моментах, де це потрібно для покращення взаєморозуміння.
Вводите гнучкі, але прозорі механізми контролю прогресу, щоб команда бачила важливість дотримання термінів, але не відчувала надмірного тиску. Організуйте регулярні короткі зустрічі для перевірки статусу завдань, не перевантажуючи команду звітністю. Підтримуйте Корнія через менторинг Остапа. Пропонуйте Ірині більш гнучкий графік для тестування, постійно перебуваючи в контакті з менеджером її іншого проекту. Це навчальний стиль керування. Тепер можете поставити відео на паузу та обміркувати, що б особисто обрали ви. Бути жорстким керівником, наставником команді, другом, чи може зіграєте на їх амбіціях? Якщо ви обрали варіант А, то певно ви очікуєте, що жорстка дисципліна може призвести до швидкої мобілізації команди, а додаткові точки контролю забезпечать високу прозорість виконання завдань. Команда буде змушена активно взаємодіяти з замовником, що допоможе краще зрозуміти його вимоги. Проте, команда, що має негативний досвід з цим замовником, відчує ще більший тиск та стрес. Ризик саботажу чи пасивного опору зросте через ваш жорсткий контроль. Таке керівництво погіршить моральний стан і мотивацію команди ще більше, особливо для тих, хто вже мав неприємні епізоди та внутрішні сумніви. А ви зарекомендуєте себе одразу як тирана, не виграючи при цьому абсолютно нічого. Припустимо, ви обрали варіант Б та очікуєте атмосферу оптимізму та команду з зарядженою мотивацією. Допомагаючи учасникам команди усвідомити свої минулі успіхи, ви знизили їх страх перед замовником. Звісно, якщо ви були досить переконливі. Корній як новачок має шанс проявити себе під керівництвом Остапа, що має для нього авторитет, і це знизить його тривожність. Але може виникнути розрив між очікуванням та реальністю, якщо замовник виявиться таким же різким та непередбачуваним, як раніше. Надто оптимістичний настрій, скоріш за все, не спрацює на співробітниках, які вже мають неприємний досвід спілкування з ним. А ваша недостатня увага до конкретних страхів та проблем команди призведе до недовіри вам як керівнику, який не враховує ризиків, про які попереджає його команда. Що буде, якщо вибрати варіант В? Персональний підхід, звісно, зніме напругу і тривогу, оскільки кожен співробітник отримає вашу підтримку залежно від своїх потреб. Обмежене спілкування з замовником знизить ризик виникнення конфліктів та збереже мотивацію тих членів команди, в кого вона ще є. Ваша комунікація з замовником забезпечить контроль та знизить стрес у команди. Однак нестача комунікації між командою та замовником призведе до погіршення взаєморозуміння та заложить підґрунтя до нових непорозумінь та нових труднощів у роботі. Команда відчує надмірний захист, що знизить їх почуття відповідальності та мотивації до самостійного вирішення проблем. А ви візьмете на себе занадто багато задач та дуже швидко прийдете до вигорання.
Найкраще з запропонованих рішень – варіант Г. Поєднання наставництва та делегування посилює почуття автономності у досвідчених учасників команди. Ви даєте команді свободу, одночасно контролюючи ключові аспекти, що створює баланс між незалежністю та відповідальністю. Поступове залучення команди до роботи з замовником знижує стрес, при цьому не перешкоджає розвитку навичок роботи з замовниками. Звісно ж, будуть і свої мінуси. Це рішення потребує більшого часу для налагодження робочих процесів. Можливо, спочатку потрібно більше зусиль з вашого боку як менеджера, щоб утримувати баланс. Проте, як тільки супротив з боку команди буде зменшено та команда плавно увійде у робочу комунікацію, ви зможете приділяти більше уваги іншим ризикам на проєкті. Ось і все на сьогодні. Який стиль керівництва ви обрали в цій ситуації? Пишіть свої варіанти у коментарях або діліться власним досвідом. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше практичних кейсів, які допоможуть покращити ваше управління проектами. До зустрічі в наступних відео!